Вітаю, я Овчаренко Стас, здобувач освіти одинадцятого класу Варварівського ліцею.
Вітаю! Я Федоров Єгор, здобувач освіти восьмого класу Варварівського ліцею.
Наша дослідницька робота.
Застосування фізичних законів у виробництві засобів радіоелектронної боротьби. Фізика – наука різностороння. Кожен її розділ важливий. Військова справа та фізика є нероздільними. Володіючи знаннями основних законів фізики, можна досконало володіти навч... навичками роботи з військовою технікою.
Актуальність нашого досліду – захист військових та цивільних об'єктів від Б П Л А.
Мета нашої роботи – дослідити застосування фізичних законів у роботі засобів РЕБ та порівняти заводські й саморобні рішення.
Ми висунули такі, таку гіпотезу.
Електромагнітна хвиля – процес розповсюдження електромагнітної взаємодії в просторі у вигляді змінних, зв'язаних між собою електричного та магнітного полів. Прикладами електромагнітних хвиль є світло, радіохвилі та інші. Електромагнітні хвилі активно використовуються в електроч... електромагнітній зброї. Її можна класифікувати наступним чином.
Зброя з електромагнітними полями використовується в електромагнітних пушках та мікрохвильових генераторах.
Зброя зі збудженими частками використовується в електромагнітних пристроях збудження, зброї на основі іонізуючого випромінювання,
Зброя з електромагнітним випромінюванням, лазерна зброя, мікрохвильова зброя.
зброя електромагнітних імпульсів, генератор та електромагнітні бомби. РЕБ – радіоелектрична боротьба – це комплекс технічних засобів, призначених для
Створення перешкод глушіння сигналів.
дезінформації.
Розвідки сигналів.
РЕБ створює потужний сигнал на частоті керування дроном. Дрон втрачає зв'язок і приземлюється без зіткнення. Це безпечніший спосіб, ніж фізична нейтралізація.
Мета.
Основні компоненти РЕБ: передавач, підсилювач потужності, створює сильний сигнал, антена, визначає напрям випромінювання, фільтр, елементи захисту, стабілізують систему, живлення, А К Б, інвертори забезпечують автономність, охолодження та корпус для стабільності та безпеки роботи.
Види РЕБ в Україні. Джемінг. Глушіння каналів керування, G P S спуфінг, підміна координат, SIGINT, розвідка сигналів, протикордонні комплекси, блокування Б П Л А, С С М, протидія глушінню.
Фізика роботи РЕБ. Основою є електромагнітна хвиля з параметром частота, потужність, фаза, інтерференція, явище взаємодії хвиль, основа глушіння, С Н Р, співвідношення сигнал-шум, зниження С Н Р призводить до втрати зв'язку.
В дослідницькій частині ми порівняли заводську станцію «Синиця один» та саморобну. Вартість заводської станції «Синиця один» приблизно дев'ятсот шістдесят доларів, що приблизно сорок тисяч гривень. А саморобна, підсилювач, антена, акумулятор та інші витрати разом виходить близько двадцяти п'яти тисяч.
Переваги саморобної РЕБ: менша вартість, проста конструкція, можливість налаштування. Недоліки: відсутність сертифікації може створювати завади, ризик правопорушення.
Перевагами РЕБ, які ми досліджували та розглядали, є наступні фактори.
Створює перешкоди, втрачає сигнал, приземляється, вибуху немає.
Має досить просту конструкцію.
Так як ми живемо при фронтовій області, ми часто спостерігаємо Б П Л А навіть під час навчального процесу. Розміщення РЕБ на приміщенні нашого мобільного укриття дало б нам відчуття безпеки та частковий захист.
Частота цього РЕБ заглушує сигнал мобільної мережі, але жодним чином не впливає на сигнал Wi-Fi, що забезпечує можливість проводження дистанційних уроків під час тривог. Але законодавчі аспекти.
Але
Використання глушилок без дозволу заборонено законом.
може вплинути на екстрені служби, медичне обладнання, банківські системи.
У школах усі технічні експерименти узгоджуються з органами влади. Висновки. Фізика РЕБ базується на законах поширення інтерференції та енергетичного балансу електромагнітних хвиль.
Самооборона. Станція може бути дешевою, але менш надійною.
Знання про РЕБ варто застосовувати для освіти, а не для незаконного використання. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!